Російські командири стягують додаткові війська у напрямку Часового Яру та Іванівського. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупованні військ "Хортиця". Далі дивіться докладніше. Російські війська завершують перегрупування військ у районі Часового Яру. Місто залишається однією з найгарячіших точок на Донбасі. Армія Росії руйнує Часів Яр і навколишні населені пункти штурмовою авіацією та артилерією. Активні бої тривають і вдень, і вночі. Російські командири прагнуть захопити місто, поки українським силам оборони не надійшла західна допомога.
Противник будет особое внимание уделять как раз авиационной составляющей. То есть будет, ну, грубо говоря, уничтожать город для того, чтобы привести его в состояние, которое пришла Авдеевка, да, в свое время, и вынудить нас таким образом отступать из жилой застройки, поскольку эта жилая застройка будет превращена в строительный мусор.
Російська пропаганда іноді робить вкиди про те, що їхня армія увійшла до Часового Яру. Але жодних територіальних успіхів за останні дні окупанти не мали. Ворожої російської армії у місті немає, наголосили в оперативно-стратегічному угрупованні військ "Хортиця".
Навіть якщо якісь диверсанти в якості розвідки пробували заходити, це не означає, що це зайшли російські війська чи навіть підійшли російські війська. Є спеціальні підрозділи, які мають, вміють і мають діяти в глибині, в тилу противника. Такі підрозділи маємо і ми, такі підрозділи, на жаль, мають і росіяни. Тому, звичайно, можливо, якийсь з невеличких загонів і десь з'являвся в тилах наших військ, але росіяни це хотіли використати як пропагандивний елемент, момент для того, щоб посіяти паніку.
Для захоплення Часового Яру російська армія намагається обійти його по флангах: праворуч через Богданівку і ліворуч через Іванівське. Окупанти активно штурмують села, щоби взяти місто в оперативне оточення.
По южной конечности они продвинулись чуть дальше, по северной у них не так все хорошо. Но кроме того, они хотят выйти к каналу. То есть, если посмотрим на карту, мы этот канал увидим. Он разделяет Часов Яр на две очень неравные части. Вот меньшая часть Часова Яра, она как раз находится под угрозой того, что противник может туда зайти.
У Кремлі ставили завдання захопити Часів Яр до 9 травня. Для цього близько 25 тисяч солдатів оперують у районі одного міста. І це вже навряд чи вдасться, але й спроби захопити місто після 9 травня російські командири не залишать, каже Денис Попович. Часів Яр розташований на височині, що дуже зручно для оборони. Саме тому він представляє цінність і для окупантів.
Это как бы ворота в славяно-краматорскую агломерацию, последнюю агломерацию, которая контролируется вооруженными силами Украины на территории Донецкой области. То есть Часов Яр будет захвачен, или окружен, ну, в зависимости от дальнейшего развития событий, там, то открыто откроются ворота в Константиновку, грубо говоря. Да, то есть, ну, в принципе, даже продвижение к югу от Часового Яра, от Ивановского в сторону Ступочков и далее в район Предтечина, это уже практически Константиновка, то есть они уже фактически подходят к этому городу, если они дальше будут продвигаться на южных окрестностях Часового Яра. Поэтому опасность там очень прямая.
Російські командири намагаються знайти ділянки фронту, де, на їхню думку, зможуть розвинути успіх і просунути лінію фронту. Для цього стягують додаткові війська та резерви, заводять додаткові штурмові групи поблизу Білогорівки, Андріївки та намагаються повернути під свій контроль Кліщіївку.
Питання не стільки в бажанні, як в спроможностях російської армії, бо все, що вони вже могли задіяти з стратегічних резервів, все, що вони змогли підтягнути додаткового по техніці, по засобах ураження, вони вже задіяли. Так, бої за Часів Яр триватимуть і після 9 травня, і там жорсткість боїв буде теж не нижчою, але це все відбуватиметься за умови, якщо нам не вдасться до цього часу все-таки поставити зброю на лінію фронту.
Очікувані терміни постачання боєприпасів – кінець травня, початок червня. А поки що в умовах дефіциту Сили оборони України утримують рубежі на Донбасі за рахунок активного застосування різних видів дронів та особистої мотивації. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал "Новини Донбасу", щоби не пропустити головне.